Добро притягує добро. Але якщо лодка гнила, на лодку нічого не покладеш. Тому і коли людина встає, і вона нещаслива, і вона каже, мені це заважає, і це погано, і це погано, і це погано. І вона хоче, я хочу нову квартиру, машину, я хочу собі грошей, я хочу ще чогось. То, мабуть, вищі сили дивляться на таку людину і кажуть, так а куди ж ми тобі дамо? Бо щоб ми тобі не дали, ти завжди будеш нещасна. Тому потрібно сказати таким вердиктом цьому світу і сказати, так, я можу бути і не така щаслива, як я собі намальовувала це в житті, але я щаслива вже зараз. І коли якісь проблеми у людей, вони повинні це казати собі, казати собі, так, в мене була сьогодні така ситуація, але нічого не змінить в моєму житті відчуття щастя, і воно в мене завжди є. Якщо людина працює, то хай набуває присутність оцього щастя в своєму житті. Може бути людина і нещасною, але присутність цього щастя – це є промені Бога, які дають людину цю внутрішню силу. Вона є дуже великою і переможе не та страна, в якій більше зброї, а та страна, в якій більше щастя. Більше щастя, то буде і більше сил, і буде більше фарту, і буде більше людей, які зможуть далі жити.